Ну що, значить, у нас сьогодні мороз, а якщо у нас сьогодні мороз, значить, сьогодні буде і відос. <laughs> Прям поет, йо-моє. Будемо сьогодні щось знімати, щось чудить, далі покажу. Що ви вже з самого утра чудите? Добрий ранок. Коля займається причепом. Арсенчик, добре утро.
Да. Доброе утро.
А чого ж ти мовчиш? Що ви чудите? Ага. Напився вчора?
Ні.
Опять?
Ні.
Ти молоко вже розвіз?
Да.
По чому трьохлітрова банка оце в тебе?
50.
50, дешево. В Льоні Бабушка 70. <laughs> Так що треба ціни подимати.
Ну, скільки це?
Ні, в Карловському районі це саме, 70 гривень, Коля.
Я не знаю, на базарі ж мають теж, але у нас теж по 50 люди продають.
Ну та в общем, не про це саме. Не про молоко. Так, на паї, на паї. Все вже пороздавали, там он купка на газончик, на КАМАЗі осталася, понти. Зараз ось. Це треба буде одвести в процесі дня. Ви поставили школі на подогрів МТЗ? МТЗ на МТ подогрів поставили? Все, красота. Так що МТЗ гріється, за мотором цепляємо арпал. У нас сьогодні так зранку, я не знаю, який мінус, ну коротше підмерзло, на дорозі голольот, аварія на аварії. Сонечко встає, воно то пригріє. В общем, зранку вирішили ми попрацювати арпалом. Нацепим, заведемося, нацепим і поїдемо. Є там у нас одна ділянка, там, де ми підпиляли, коротше, навели порядок і так далі. А за тими ж гілками потрібно щось зробити. Ну і плюс же ж, плюс. Вибору у нас, чим отоплювати офіс і сторожку, вибору в нас нема. Тобто у нас газу нема ні там, ні там. Тобто у нас або топимо, топимо дровами, або взагалі не топимо, мерзнемо. Тому нам приходиться або дровами, або є у нас подрібнювач, далі покажу. Будемо працювати ним. Ну, в общем, про нього і це все далі. А зараз хотів би звернутися до вас з проханням допомогти закрити збір 53-й бригаді. Хлопці збирають на автомобіль, так що хто не байдужий, під описом до відео буде посилання. Хто не байдужий, долучіться. Якомога швидше закриємо цей збір і допоможемо іншим, так як звернень як в Тіктокі, так і на Ютубі багато. А що я можу сказати? Я можу сказати тільки те, що ми не закончили той збір. Як ми можемо вже розпочинати новий збір, допомагати іншій бригаді, коли ще тут не закінчено. Получиться, тут не закінчено. Ще 10 начав розпочали збори, а теж їм не закінчимо, так як воно це все діло розтягується і якоби сильно швидко не виходить збирати на автомобіль. Тому долучайтеся.
Посилання в описі під відео. А Коля зараз он настроє щось там по причепу. Казали ви погрунтувати там, писали люди. Чесно, як подумаєш, оце його чудить тут, чистить, красить, <laughs> так аж плакать хочеться.
Хай закритий.
Поки що хай так. Що воно вийшло, Коль?
Надо гріть.
Що-що?
Тут надо гріти тут цю ж вигинати ще.
Оцю ще дужче?
Да, тільки заднє. Вирівнювати повністю те, щоб рівне було, а тоді перегинати, бо воно тут упирається. Все одно погано закривається. Я хорошо закрив, тепер відкривається назад.
Ну, та буде так.
Ну, хай так буде. Так, оце, га.
Ви злазите вже?
Та да.
Арсенчик. Не мовчи, коментуй щось. А може, привіт там одногрупникам передаси.
Та ну,
Ні, не хочеш?
Переб'юся тоді.
правильно дядь Коля каже.
<laughs> Чи ти застіснявся?
Та що стісняться?
Та ну я ж не знаю, може там якимсь кицюням там привітики передаси, воздушні поцілуйчики і так далі. Не хочеш?
Як захочуть, то позвонять, то скажу привіт.
Ну, так номер прикріплять під відео. Вдруг якась малишка зайде, подивиться відос, подумає, йома, от це красавець. <laughs> А я так його шукала і ждала. Ну та, в общем, шутки, шутки, шутки шутками.
Так.
Набік, да?
Та да, так звичайно.
<laughs> Цей, чуєте, Коля, а ви давно поставили? Не моторим зараз, щоб я чуть виключать, короче, камеру, да?
Та виключай. Та й 12 минут 5, якщо стоїть тільки.
Ага, все. Тоді далі буде моторить, включусь. Скільки це він у нас, Коля, не заводився? Та неділю десь, да?
Та тиждень, мабуть.
Я так подумав.
Я не пам'ятаю, коли я останній раз сніг розгортав, хоч у четвер, хоч у п'ятницю.
Ну тоді плюс був. А зараз такий мінусок. Коротше, що я вам скажу? Рішили ми не робити, коротше, топлівну. Дякуючи підписникам, давали номера тих чи інших спеціалістів. І самі спеціалісти навіть дзвонили, підписники, оказується, дивляться мене. Ну, ми вирішили, коротше, його не робити. Бо це тільки туди поліз. Потім те зажигання. Ви в курсі діла, як те зажигання, Коля, виставляє?
Ну, як воно ж виставляється?
Це ж цю кришку снять, правильно?
Насос ставляється, ну да.
Коротше, <laughs> хай воно стоїть.
Насос ставляється тут.
Ось зараз ось дивіться, зараз на пусковому, зараз заведеться він, секунда діла. А там прийде весна, прийде тепло, і все воно буде джирк і Одеса. Арсенчик, ти на мазях?
Та на місці я.
<laughs> Казав чоловік, а чого він каже, держить воздухан? Можна ж этой, під рулем.
А її немає тут.
Андрюха, ну це яке.
Що?
А ну поворушни, ні, оцю масу. Що свистить не те, що треба.
Так, а ви масу включили?
Там включив.
Оце спеціалісти. Ну, а на пускове ви ж не включили.
Ні, я ж не включав ще. А ну включай.
Ви чо? <laughs> Що-то пошло не так. <laughs> А чо воно тут? Все мокре, Коля.
Де?
Гля. Там он потекло і на стартері ось мокре.
Потекло із цього. З тієї теплушки.
Та ні, вище он мокре, там взагалі таке як з форсунки шандори. Чи забратки, чи щось.
А ну посвіти.
О, ну дивіться.
Ти, блядь, там і зміняли, блядь.
О, наконец-то. Контент про МТЗ. <laughs> То той зимою тільки одні ремонти були. А ось на стартері бачили, що мокре все.
Та я бачив, так там не должно, щоб щось. А ну підсоєдини. Акумулятор. Слабі щось таке.
Та який акумулятор, йому тут пускове стоїть.
Та я знаю.
А ну без зарядного, що воно? Як пищатиме? Щось пищить не то що?
Щось вообще не пущить. А, підожди, масу.
Так ви і тоді не включили ніхера.
А,
А у цього ж, конечно.
от цього почало світитися. Поняв я.
Хух.
<laughs> Підожди.
Та я ж не...
Та я думаю, та що таке, свіча не робимо.
Я сразу ж уловив, що це от зарядного воно пішло, ну, по ток.
Я ж почув, що клацнуло. Думаю, та я ж вроді б не включав цього. Щоб я забув, думаю, виключити. Не може бути такого. Ключ постійно я оставляю в цього.
Ну, з форсунки, да, опять сере.
Таке як до. І я ж міняв резинку, блядь.
То тільки що то поліз, то так само поліз отуди і все, торба, а там воно вже нічого не робитиме. Ось на насосі, все сухенько, все ось ціленьке, дивіться, ніхто його не крутив, ніхто його не вертів.
За 10 год.
Ну, зараз тільки туди поліз, буде все обисране.
Буде все.
Що, включать пуск?
Сейчас, подожди секунду. А ну, включай.
Ну це ми пускове просто, от фонаря прицепили, щоб швидше завівся. Ми так ніколи ще не заводили через... Ні, колись заводили, ну, можна було й без пускового. Це Коля так закомандував.
Я і моя молода команда вже на місці. <laughs> Приїхали ми на місце локації. Значить що, це у нас тут пшеничка, огородики, скажімо так. І ми підчищали оцю ось територію. Ну, більш щось товстіше, тим, яким топимо зараз. На дрова. А отакі всякі кучі, ось, наприклад, із хмизом, ось вони валяються. Можна було, по ідеї, його це все діло забалабенить, підпалить, спалить. Можна було б. І це було б, я вам скажу, швидше, набагато, на порядок. Ох і вітер, з морозом, капець, холодно. Ну, так як у нас є терпал, будемо ним працювати. Переб'ємо і буде на протопку, на розтопку. Або є такі подрібнені гілки. Як в камін вони підуть, блін, може задува. Як в камін підуть, так і в сторожки у грубу. Ось прекрасні такі гілочки з акації. Можна поколотися, звісно. І ось бачите, це ось коріння, які неймовірні. Би їх викручувати по-правильному, було взагалі чудово. І воно це все діло заростає сюди в дорогу. Ну, не камільфу, коротше. І оце цю територію будемо намагатися прибрати якомога найшвидше. Прям грандіозно, я ж кажу, такого товстого немає. Те, що було таке, ну потовще ми забрали на дрова. Підпиляли ось до стовбів. Саме що цікаве, стовби такі капітальні. Є такі міста, де, не вірніше, не міста, а села, да, де стоять дерев'яні стовби з дерев'яними. Та як вони називаються? Коротше, ви поняли. Половинка бетонного, а остальне дерев'яне. Їх вже потрібно давно було замінити, а тут от стоять такі стовби толкові. Без проводів і нікому не потрібні. І я впевнений, що вони списані, і більше їх нікуди вже встановити не можна, бо вони не проходять по тим чи іншим стандартам. Тут ось теж у нас було хащі, кущі. Ми ось його випиляли акуратненько, щоб все було по феншую. І пшеничка. Пшеничка посіяна 10 червня. Тьфу, <laughs> оце наляпав, 10 жовтня. Отакий вид і стан вона має. Ще щось десь і кущинулося. Ну, вже все, вже в зимній спячки. Це для неї, для пшениці стрес неймовірний в тому плані, що випав сніг за два рази, ну крепко так насипало, дебело.
Прекрасно все лежало, пшеничка покрита і так далі. Потім пішла плюсова температура, це все діло почало текти. А земля ж то як такова не мерзла, і пішло це все вниз, це вся волога. Ну це теж класно, але ж пішов тепер мороз, коли пшеничку вже видно, сніг розстав. І, звісно, при цьому морозі рветься коріння. Ну, ми на це ніяк повпливати не можемо. Так що ждемо весни, про пшеничку то вже буде віддільне відео. Так, откуда його тільки оце починати шандурить? У прицепчик. Чого у прицеп? Прицеп практичніше. Ми приїхали, це зараз прицеп 20 минут зараз набили, ну чи скільки там по времени, і поїхали на базу. Щоб грузити, наприклад, через балі, через виварки і на прицеп на тракторний, потім немає де його висипати. Тобто воно буде лежати на вулиці, мокнуть, сніги і так далі, дощі. Теж не годиться. Воно потім як такового і горіння вже не даватиме. Ох, йо-моє. Переведу камеру, може отак. О, і Коля вже летить. Не так задуватиме. І, соответственно, ми набили прицепчик, використали, опять набили прицепчик. Як не крути, там хоч і погода пише плюсова температура, ну але ж далі то буде по-любому мінусова, так як зима на носі, правильно? Зараз якось Колю розвернемо, поставимо, куди його краще буде. І будемо так потихеньку, потихеньку облагоражувати, наводити порядки на даній ділянці. Роботи в полі ще багато з підпилом. Але, Коля, та я оце будемо робити, так я не знаю, чи оттуда почати, чи отута його починати, оцю кучу починати.
Що ми будемо рубати?
Чи вже почати оттуда, отам он далі, отам.
Ну давай туди все одно треба розвертатися через те, що тут запихати.
Йома, і це і мені треба розвертатися. Ну, значить, давайте тоді їдьте, розвертайтесь, там вставайте, щоб отсюда ж подавати, а туди висипатиметься. Ото такі діла. Так що поки що отак. Все одно воно ось валяється ненужне. Правильно? Переробив і є тепло. Класно, звісно, як отам у Льоні Бобошка, да, бачили, що з транспортером. Там, блін, ну там уже безвиходка, там уже ти отакий прицеп його не наб'єш. Тобто, по-любому приїхав з тракторним, нагепав прицеп там за день, за два. Та ну за який за день, за два, за час, за два. О, отак. Естественно, це, мені кажеться, практичніше. Але ж у нас немає тої транспортерної ленти, є отаке чудо, і то хорошо, що воно є, воно роботу свою робить.
Я ще в тому году хотів його обслужити, то в цьому году навіть ще й не помазав. Треба буде хоч полізти, а то може там зараз скоро щось розпадеться, а потім буду казати, що апарат розсипався, неправильно зроблений, а ми його навіть і не обслужували. Блін, треба це буде вирізати. Що ти собрався робити, Арсенчик?
Провіряю, чи є бензин, масло.
І що там? Кстати, ж штіля здавав в ремонт. Йо-майо, представляєте? Скільки він год уже от пік і здавав ремонт. Поміняли поршневу, вкинули нову. А що іще? Та мать і все. Коротше, обслужили, вкинули, работає. Прийшло вже йому время, так як на старому моторі, ну я не знаю, що воно там з ним було, що заводиш, робе, тільки треба подгазовувати, холостого нема. Думаю, от тарабаню хлопцям, хай подивляться. Одвіз, коли дзвонять, каже, треба міняти поршневу. Ну та міняйте, треба, щоб пилка була ж на мазі. То поміняли 1000 чи 300, чи 1700. Та мать 1300. Поршнева, там все нове щось повкидали, зараз він працює, в принципі, чотенько. Зараз Арсенчик он обслужить пилу. Це таке, може десь он, пожалуйста, бери його, пиляй і сразу в трактор. Так, работаємо одним словом. Пішов процес. Чирк, робота. Є вони потовщі. Походу, моя буде робота подгортать, подгортать. <laughs> Оце бомба, це ж на розпал, красота з оцими віртюшками. Кинув жменьку, все, вже камін чи груба вже горить. Колю, мабуть, оставимо в кабіні, хай сидить на стрьомі, в случай чого, якщо клиноне. Зараз підемо по граблі. Ой, по лопату, скоріш за все. І такого ось лахміття, ось бачите, ці берестки, оце все гнидство, це все воно росте. Лізе в дорогу. Класно було б, я ж кажу, викорчувати його хоча б отак по стовпи, щоб воно тут не лізло, сміло можна буде проліхати машиною там, чи тим самим комбайном. Бо це ж, як воно отут це все росла, ця вся зараза, отут машиною було стрьомно проїхати. Ну ви прикиньте, ось росте, і воно росте. Тут машиною проїжджаєш і черкаєшся кузовом там, чи зеркалами. А потім підпиляли, вже і тракторець може проїхати, і жаточкою, і так далі. Тобто, ну, блін, цивілізація. А ускоряємося, ми там займалися ж далі розвозкою кукурузи пайовикам. А тепер давай ускорятися, тому що на 11 годин дня пише дощ. То кажу, кукурузу ми зможемо розвозити і по дощу. А оце діло проводить ми не зможемо по дощу. Так що вирішили, треба поработать. В общем, сейчас и я подключаюся до даного мероприятия. Суть понятна.
Воно ще якраз морозець, вони замерзли, рубаються ідеально. А горять ще краще. Понятно, що, ну, блін, багато потрібно протопити, ну, підкидати і так далі. Цілий день можна підкидати і на ніч треба закидати, там, наприклад, у котел дрова вже більш масивніші. Ну, при ціні на дрова, не знаю як у кого, а в нас 12 тисяч газончик з заводськими цими бортиками, 12 тисяч, це рубані, а метровки 10 тисяч. Представляєте? То на 10 тисяч я не представляю, скільки ми зможемо цих заготовити. Це якщо буде працювати 4 робітника, трактор, солярка, оце все, моторесурс, якби було тільки бажання. Гництва повно. Та ні, мать Арсенчик цю не потягне. <laughs> Клиноне. Це таке щось там мощне, мощне. Ще й акація, я думаю, він стане. Це ж у нас 120-й максимально. Ну, може дати клина, ну його нафіг. Зараз по-бистренькому це діло зробили і поїхали далі займатися своїми справами. Класно було б, аби другий трактор був з ковшом, прямо у ковша. А потім там би на газона, наприклад. Ну, ми отак працюємо. Я ж кажу, що якби воно було з транспортировочною лентою, то можна було б так. Ну, нам така кількість якоби за один раз просто реально не потрібна. Цього прицепа, коли я топив в тому році у каміні, цього прицепа вистачало на 2 неділі. Це в каміні. То якщо будемо там ще й з грубою, наприклад, ну на неділю, через недільку ще приїхали, набили, порядок навели, після себе все оставили, чотенько. Так що хто як думає, так і робить. Все, все, бо замерз, вже треба працювати, так що далі покажу. Все, справились, чуть-чуть. Арсенчик, возьми вила, вкинь цю штуку. Одна кучка, друга і там третя. Чуть-чуть прибрали. Понятно, що ти оці всі палички, оці всі собрати, ти ж їх не будеш. Ну, тим не менше, прицепчик набили. Це в тому році були такі, ну, приблизно там, плюс-мінус потовщі, скажімо так, отакі. То хватало на 2 неділі. Топить у каміні. Ну, звісно, якщо ж отаке, то я думаю, на менше. Хай на неділю, раді Бога.
З роботу зробили. На неділю хватить того самого. Топить. Хтось скаже, херньою страдаєте. Ну це таке, моя політика партії такова. В принципі, скажімо так, з цих дров такого прям наїдку грандіозного нема, да? Але ми зробили дві справи. Заготовили для нашого каміна на якийсь період часу дров, <laughs> міні-дров, <laughs> гілочок і так далі. Ну і друга часть, оце все діло убрали. Його можна було, звісно, спалити, можна було туди подалі, туди так, подалі в посадочку, і була б красота, да? Типа ж все чотенько. Але є отака херобора, чого його не використовувати. Є ще поріз, ніяк до нього не дойдемо. Не вистачає, скажімо так, ні часу, ні рук і так далі. Це все можна було б через той ще поріз, вообще оці всі, ось, що стоять, пропускати. І прям його, допустим, в цю ж, туди, посередину, в посадку. Воно ізмільчене, воно перетрюхло, стрюхло, було б ідеально. Ну як же ж ми можемо таку, допустимо, деревину, як він, бересток, клинок, іспользувати, ну, в діаметрі, я не знаю, там, може десь 15, може там ще, може плюс-мінус, коротше, іспользувати і викинути туди, коли ж її можна срізати. Естественно, те він взяв на гілочки, на дровцята, а оте вже он вершок, оте все регаку перебив і є ось топливо. Це таке. Особисто моя думка. Є ось побільше, бачите, є таке рубало, є і таке сухе побільше. Ну, а основна маса це те, що ми не забрали, не подрібнили, оце, не порізали пилкою отаку товщину і не забрали, ось воно залишилося, тобто його перебили. Ну, а в основному же ж більша маса отакого тоненького. Но в камінчику пофіг там, що воно, аби тільки тепло, щоб було, правильно, правильно. Хух намерся, став червонощоким. Це тепер хоч буде не обідно, да? Як будуть писати фахівці. Так що зараз їдемо на базу і будемо розтоплювати камін даними гілочками. Не перемикайтесь, далі буде. Процес іде он повним ходом, так що, ну, блін, красота. Для наших потреб оцей мусор просто, просто капітальний. Тута дровішки. Небагато, оцих два з половиною десь до трьох відер. І отут така маленька грубка, і тут ташкент. Вчора батя на ній варив борщ на цій грубці. Ну це просто витвір мистецтва. Дрючечок, все як положено, знаєте, ото як ушичку. Ну ти що?
Фахівець, батя, як до кухні стає, то вже все. Повара віддихають. Ні, ну хіба що якихось там італійських этих самих ресторанів. І потихенечку воно собі ось пішло, чемердіть, пихтіть. Камін, як ви і ми всі знаємо, що дає тепло, коли горить огонь. Якщо тут буде воно це все діло тліть, тобто не буде огня, то, соответственно, од нього і тепла не буде. Так що для наших потреб просто капітальна тема. Хай воно собі тут пихтить, а ми поїхали розвозити кукурузу. Оце так бонус в кінці року. Тона, пожалуйста, будьте добрі. Веземо нові мішечки, все зашито, все красиво. Ось ще одна кучка одній людині і ото ще одній людині. Маленький приємний бонус, так скажемо, в кінці року. Понятно, що це якоби ті, що люди, в яких паї і живуть в місті, нафіг їм треба та кукуруза. А оце, допустимо, в селі, представляєте? В кінці року тона приїхала. На цю тону я не знаю. Якщо навіть самою кукурузою кормить із правильним раціоном, то можна викормити 300 кілограм. Ну, блін, 2,5 свині десь 350-400, в общем, виходить комбікорму на свиню. То 2,5 свині можна викормити самою кукурузою і БМВД. А якщо додати ще пшенички ячменю, це, звісно, приємно. І за гусей, за утят я взагалі мовчу. Так що зараз займаємося розвозкою, розвеземо цю партію, цю партію і ту партію. І якоби з бонусами в 2023 році розрахувалися, скажімо так. Це наша особиста ініціатива. Просто в кінці року даємо людям на паї по 150 кг пшениці, по 150 кг кукурузи. В кого більше паїв, того більше і зерна якось, наприклад. Тона. Прекрасно. Приїхало до тебе прямо додому, вигрузили все. І абсолютно безкоштовно. Так що якось так, працюємо далі. Буде натхнення на інші відоси, звісно, будемо знімати. Так що всім пока і все буде Україна. Поперли ми.